Вітаю! Сьогодні ми розглянемо цікаве оголошення про продаж приватного будинку в Полтавській області. Хата розташована в селі Трубайці Лубенського району Полтавської області. Звідси до найближчого міста менше 15 кілометрів. Будинок одноповерховий площею 66 квадратних метрів. Стіни надійні, зроблені з цегли, але шиферна покрівля може потребувати заміни в найближчому майбутньому. Хата включає в себе 6 кімнат у житловому стані. Будинок продається з меблями, що зручно для швидкого заселення. Що стосується комунікацій, є електрика та індивідуальне газове опалення, свердловина забезпечує водопостачання, також є Wi-Fi та супутникове телебачення, зручності всередині. Будинок продається разом із земельною ділянкою площею 50 соток. На її території розташований сад та огород. В одному кілометрі від ділянки знаходиться ліс. Ця пропозиція підходить людям, які шукають за прийнятною ціною нерухомість з великою ділянкою в сільській місцевості. Також цей варіант може бути цікавим для сімей, які планують переїзд з міста або шукають дачу для сезонного відпочинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.